Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви «Щ». Письмо малої букви «Щ», текст, опис, заголовок, скоромовка. Попрацюємо над віршем. Підготуйте свої долоньки. Коли ви чуєте літеру «Щ», плескаємо. Щиглику, щиглику, що мені робити? Щоби річку перейти, щоби не втопитись. Щиглик весело співає. Ще не знаю, ще не знаю. Авторка Ганна Чубач. Зараз попрацюємо над скоромовкою. Слухаємо уважно. Щиро щиглик щебетав, щойно на ліщині. Щих, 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 щиголь співав в лісовій гущині. Пришвидшимося. Щиро щиглик щебетав, щойно на ліщині. Щих, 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 щиголь співав в лісовій гущині. Щиро щиглик щебетав, щойно на ліщині. Щих, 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 щиголь співав в лісовій гущині. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди зайвий звук». Дивимося на першу хмаринку. Що ж у нас тут є за звуки? І нам потрібно знайти зайвий, щоб утворилося слово. У нас є літера Я, И, Щ, У, К. Яке слово буде? Ящик. Зайва літера У. Наступне Л, Я, Ж, Щ. Що ж може бути? Лящ. І останнє К, Т, А, І, Ж, Щ. Що ж тут? Щітка. Зайва літера Ж. Отже, сформулюйте тему сьогоднішнього уроку. Так, сьогодні ми виконаємо цікаві завдання, а також навчимося писати рядкову літеру Ш. Попрацюємо з вами з підручником. Сторінка сорок, в самому верху ми бачимо завжди нашого котика і мишку. Кого тримає в руках кіт? Пташку. Чи знаєте ви щось цікаве про цього птаха? Що ж це за птах? Це щиглик. А маленьке буде щиглятко. Давайте попрацюємо з цим словом. Скільки літер у слові щиглятко? Вісім літер. Давайте ж розберемося із звуками. Скільки звуків у цьому слові? Буква «Щ» позначає завжди два звуки Ш, Ч.
Далі И голосний звук, Г приголосний, Ля, Л пом'якшений приголосний, і Я уже стає А, коли пом'якшено попередній приголосний. Т приголосний, К приголосний, О голосний. Отже, скільки звуків у нас є? Дев'ять звуків. Скільки складів? Три. Щ, гля, тко. Наголошений другий склад. Квест цікавинка. Щиглик – рід горобцеподібних птахів. Ці птахи мешкають на території Європи, Північної Америки і Близького Сходу. Для життя щиглики обирають змішані та листяні ліси, сади, парки і гаї. Найбільше люблять, коли поблизу дерев і чагарників є відкриті простори, де ростуть різні трави і де завжди можна поласувати насінням. Пташка щиглик розміром схожа на горобця. Довжина тіла близько дванадцяти сантиметрів, при розмаху крил двадцять два-двадцять три сантиметри. Вага п'ятнадцять-сімнадцять грамів. Характерною рисою є наявність яскраво-червоної маски на обличчі. Потилиця й тім'я чорні, щічки білі. Основу раціону щиглика складає насіння сто п'ятдесят два видів бур'янів. Крім цього, щиглики поїдають дрібних комах, в основному попелиць, жуків, гусениць і мух. Працюємо зі словами. Читаємо слова, знаходимо слово-підпис до малюнка. Щиглик, щиглиха, щеглятко, щока, щічка, щітка, ящик, горщик, плащик, ліщина, щипати, щулити. Яке слово підпис? Щиглик. Склади речення зі словом щиглик. Як ви гадаєте, про що йтиметься у тексті на сторінці сорок, завдання два? Ви бачите малюнок, і на малюнку ви кого бачите? Щиглика. Отже, про що ж буде йти мова? Давайте перевіримо ваші передбачення. Слухаємо текст. Це щиглик. Живе в парках, садах, лісах. Ця маленька пташка розміром з горобця. У щиглика довгий гострий дзьоб. Ним зручно добувати насіння бур'янів. Навколо дзьоба червоне пір'я. На шиї білий шарф. Крила чорні з жовтими смужками та білими плямами. Спинка коричнева. Щиглик – красива яскрава пташка.
Доберіть заголовок до цього тексту. Давайте оберемо тему. Перше – як народилося щеглятко. Друге – птахи у природі. Третє – щиглик. Яка більше підходить, як ви вважаєте? Що вам найбільше запам'яталося у зовнішності щиглика? Чим він відрізняється від інших пташок? А зараз давайте перевіримо, як ви засвоїли почутий текст. Так, ми будемо ставити галочку. Якщо ні, будемо ставити хрестик. Щиглик розміром з горобця. Так. У щиглика короткий дзьоб. Ні. Щиглик, дзьобом щиглик видовбує шишки. Ні. Навколо дзьоба у щиглика червоне пір'я. Так. На шиї жовтий шарфик. Ні. Крила з білими плямами. Так. Спинка сіра. Ні. Щиглик – це хто? Птах. А зараз читаєте текст ви. І тут у нас виникає проблема, чи потрібно піклуватися про птахів взимку? Так чи ні? Обґрунтуйте свою думку. Ті, хто сказали так, вони переконані, що птахи можуть загинути від морозу. Ті, хто сказали ні, вони сказали, птахи харчуються насінням рослин. Як ви думаєте? Відкриваємо зошит, сторінка тридцять два. Нам потрібно з вами порівняти цих щигликів. Подивіться, перший щиглик знаходиться в гнізді, другий щиглик у клітці. Між ними спільного є те, що вони що? Обидва птахи. Розфарбуйте зараз веселого щиглика. А як ви думаєте, чому щиглик, той, що у клітці, сумний? Пластир – щиглик. Отже, мешкає щиглик в лісі. В лісі є гриби, ягоди, лікарські рослини. Мешкає в діброві, в садах та в гаю. Щиглик – це птах, а у птаха є дзьоб, пір'я, крила, дві лапи. Пір'я щиглика строкате. Пір'я може бути червоне, біле, жовте або чорне.
Зараз ви складаєте маленький сценарій для фільму, в основі сюжету якого йдеться про те, як щиглик співав на ліщині. Отже, ваші думки. Поясніть значення слів за малюнками. Перше слово у нас щулити, а друге слово ліщина. Що означає щулити? Примружити, так? Примружити око, а ліщина – це горішки. Відкриваємо зошит сторінка двадцять вісім. Вверху ви бачите схему. Заповніть її. У вас слово щеглятко. Після того, як ви її заповните, розфарбуйте щиглика. Зіставимо малу букву «Щ» друковану і рукописну. Що в них спільного, а що відмінного? Дивимось на методику написання маленької літери «Щ». Зошит сторінка двадцять вісім. Прописуємо елементи маленької літери «Щ», прописуємо саму літеру. Далі що, ща, щі, щи і слова лящ, щоки. Лящ. Яка у вас асоціація, коли ви чуєте це слово? Лящ – це риба, мешкає в річці, там, де є очерет. Ляща можна зловити вудкою, ловить їх хто? Рибаки, далі варять уху. Ще які слова? Гра розсипанка. Букви наші розсипалися. Вам потрібно їх зібрати, щоб утворилося слово наліщи. А якщо ми змінимо місцями, вийде ліщина. Ліщина. І ваша улюблена гра буквна математика. Ліс мінус С буде лі і плюс щина буде ліщина. Щу плюс к. Щука. Щи плюс г. Щиг плюс ли. Щигли і плюс к. Щиглик. Щі плюс тка. Щітка. Сподобався вам наш урок? Про що з почутого на уроці ви б хотіли розповісти своїм рідним? Чи задоволені ви своєю роботою? На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!